Всіх вітаю на своєму каналі. Ви питали, де в мене де знаходиться ярмарка, там, де жіночка торгує медом і саджанцями. Дивіться, я стою на зупинці двадцять третього вересня, бачите? І зараз ми будемо з вами йти. Там треба трошки пройтись по прямій. Зараз я вам покажу, як я буду йти. Так, потихоньку йдемо. А, торгують. От, бачите, от зупинка. І он палатки стоять, бачите? Жовтенька, червоненька, синенька, зелененька. І оцією дорожкою я отак іду і е, виходжу е, на ярмарку. Ну, зараз полетіли бистренько, буду вам показувати. Гляньте, як тут а, щось у нас не, поуби... не поубирано. До... Ну, дорогу не можуть ніяк зробити. У нас, не знаю. Всім все все равно. О! І ото де палатки, а там, по-моєму, е, отам ото жіночка торгує медом. Кори, корисним. Саженці там також продають. Все таке цікаве. Вулиці класно. Можна, в принципі, вдівати кофту, йти, продавати, гуляти, купляти. Тільки то дощ був вчора, а зараз тепло, тепло, тепло. Бачите як? Добрий день.
Добрий день.
А ще...
Підходьте на дегустацію.
Та ні, дякую. А ще ярмарка до якого числа?
До третього травня ярмарка.
До третього травня. Що сьогодні останній день?
Так. Ні, сьогодні ж третє квітня, до третього травня.
А, до третього травня. Ой, йо-моє, я перепутала. Сьогодні така погода.
Да.
Голова трішки в мене поболить.
Божественна погода, да.
Бачите? М? Що мене там питали? У мене багато питань було, а я позабувала. Глянь, а що це за фігурки? Що вони означають?
Це воскові свічки. Мати Божа, ангелочки.
А, воскові свічки.
Да.
Гляньте, як красиво.
Запитуйте, що це скільки вибрати. А в ньому десь п'ятнадцять-двадцять градусів. Це все, все, що за рахунок естественного бродіння взяло, це його.
Е, настойка.
Без спиртом не кріпить, бо не можна кріпити спиртом.
Дивіться.
Спирт і мед несумісні речі.
Прополіс можна.
Та нельзя.
М.
Що що? чотири п'ятнадцять градусів випуск. Ні, так це ж не бактерії, це ж за рахунок естественного бродіння і вистойки.
От, бачите. Ну, а то також саженці.
Вроді так, ну,
Гляньте, ялиночки які. Підійшли, проконсультувались, що вам треба, вибрали, купили. Рози.
О, сімена. І сімена можна купити. Сезон купляємо недорого. Гляньте, вибор величезний. М.
Цікаві сорти
Так. Як ви там говорили, сорти,
відповідають, те, що написано, те й виросте.
те, що написано, те й виросте.
Да, і, і не таке, як скрізь насіння.
І не таке, як скрізь. Не таке. А в яку ціну тоді ви мені підскажіть по ціні? Огірочки, помідорчики?
Огірочки наші від десяти до тридцяти п'яти, українські і польські тридцять п'ять п'ятдесят.
десять тридцять п'ять. Польські тридцять п'ять п'ятдесят. А де? А як ви розлічаєте, де польське, де не польське?
Елементарно. Оце польські, дивіться. Да.
Оце польські.
Оце польські, да, а оце наші. А тепер розлічаємо ще отак.
А це наші.
Наші, бачите, як у пакеті ми нічого не... А тут ми ще й бачимо, і воно оброблене.
А, а тут, виходить, воно приклеєне до пакетика.
Ще й видно, да. Да, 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 да.
Ага.
Оце так і відрізняємо.
Угу. Я з...
Наше не оброблене насіння. Навіть якщо ви бачите українське покрашене, то то покраска, то не обробка.
А, просто, а його ще й красять. А на що його красять?
Ну, наші ж питаються його видать, що воно оброблене, ну, обробка наша не годяща українська. От.
А воробка не годяща.
А ці ж оброблені імпортні.
М.
І під шкідників на початковий етап обробляється, і стимуляторами росту.
А, всім, всім, виходить, понятно. І цибулька у вас є, я дивлюсь ось.
Да, цибулька є, гарний сорт. Мене учасники виставки беруть.
Бачите, багатенько всього.
Вона гібридна, крупна, дуже росте і дуже добра. Така аж солодка. Не
Аж солодка. Солодка цибулька.
вона страшно вважається. Ну, їсти вона добра.
Угу.
Солодку не так тільки для салата, це годиться і на завтра.
Напівостра. А, і так, і так можна.
Так, ну, ну вона не гірка. І соковита дуже, і смачний сорт, і крупний, і врожайний, бо вона гібридна, не сорт, а гібридна.
А, гібрид, я зрозуміла.
Польська дешевша трохи, але польська від стрілкування обробляється хімікатами, а голландська обробляється температурами, тому там хімії немає.
Пуль. А, а це часник, це, а, це квіти, да? Квіти. Багатенько всього. Я вам вдячна. Завітайте на ярмарку до третього травня. Ще довго буде ярмарка. <laughs> Бо я перепутала, <laughs> кажу, що сьогодні. Сажанців багатенько. А це ялинка, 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 ялинка.
Медок. Квас. Полетіли далі гулять. Он, кстати, непоганий такий, е- як мікроавтобус зробили. Там можна сісти, посидіти за столиком і попити добру каву. В принципі, я показала, е, де знаходиться ярмарка. Так що приходьте. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Так, трішки погуляла по ярмарку, а тепер зайшла в АТБ. Я офігела просто. Три дні назад чи чотири дні назад я брала такий перець по двісті двадцять, уже по двісті тридцять. Капуста тринадцять п'ятдесят за сто грамів. З ума зійти. Це цвітна. Стара сорок чотири вісімдесят дев'ять. Цибуля, кстати, подорожала по тринадцять гривень сімдесят дев'ять копійок. Морква. Ну це ж АТБ. Гляньте, яка вона страшнюча. тридцять п'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. З ума зійти. Буряк двадцять три гривні вісімдесят дев'ять копійок. Картопля перший гатунок двадцять дев'ять сімдесят дев'ять. Ну, картопля доволі непогана, що я вам хочу сказати. Осторожно, картопля рання перший гатунок тридцять чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. А рання картопля сама дешева, надо брати. А мита. Помили картоплю, бачите, я наскільки вона дороже йде. Ну, вода ж використовувалася так, огурчики. одинадцять сорок дев'ять за сто грамів. Йо-моє, ціна космос. А що це таке? Що це таке страшне? Морква. Другий гатунок, дев'ятнадцять гривень дев'яносто п'ять копійок. Це просто жах. Так, ось ще отакі є. О, такі можна брати. одинадцять дев'яносто дев'ять. Длінні огірки. Труба рулю. А це якийсь, якийсь сорт не такий. М. Да. Редис, перший гатунок сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Так, томати дев'яносто чотири гривні вісімдесят дев'ять копійок. Помідори, томати, в принципі, можна брати по доступній ціні, а перець ні. Дорого. Так, олейна вісімдесят одна гривня п'ятдесят чотири копійки. Так там і літра немає. Стожар вісімдесят гривень п'ятдесят чотири копійки. Щедрий дар сімдесят чотири п'ятдесят. Ого, п'ять відсотків знижки зробили. Розщедрилося це тебе з ума зійти.
Вернулася таки до перця, не можу зрозуміти. Ну дивіться, він в'ялий, страшний. І все одно ціна двісті тридцять гривень за кілограм. Це що, він поки не згніє? Хочете беріть, хочете не беріть. Так, дивимося по енергетичним батончикам. Ось акції вісім гривень сорок копійок, п'ятнадцять відсотків знижечки. Ось такі батончики. Я оце дитині беру в школу, синові, і в рюкзачок. Там бутербродик зробила чи кашку з м'яском. І отакі батончики. Він мене просто їх обожнює. А ось іще, дивіться, по шість гривень дев'яносто копійок, шістнадцять відсотків знижки. Це якщо ви хочете щось таке положити в школу, це супер. М? Гранула йде по акції, бачите, п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок, знижка тридцять п'ять відсотків на гранулу шоколад. Непогано, кстати, вона. Так, і ще ось на такі шоколадки дев'ять дев'яносто знижка. М? Лайм, кокос. Представте, що ви їсте кокос. Е, так, макарони. Це беруть делюкс. Люди, двадцять п'ять відсотків знижки. Дивіться, тридцять сім дев'яносто вага. Скільки тут? Пів кілограма, пів кілограма. Це отакі трубочки. Спіралька без акції. Зараз іде теж пів кілограма, п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. В смислі, там скинули, тут накрутили. Так, тридцять сім дев'яносто, от двадцять п'ять відсотків такі тоненькі макарончики. І вони ще такі крученики, бачите як. Угу, оце я знижку знайшла, офігеть. сорок один відсоток на лаки. тридцять дев'ять дев'яносто, а був шістдесят сім дев'яносто. Підняли, опустили і оставили таку, як була до подорожання. Так що забігайте. О, шоколад білий Міленіум сімдесят сім тридцять. Товар в дорозі. Я от захотіла Міленіум, а він в дорозі. О, дивіться. Ух ти, бачите, то як піднімають вісімдесят два п'ятдесят, то, то значить знижка, значить, буде. сорок, сорок сім гривень дев'яносто копійок. А було недавно по тридцять дев'ять, я бачила. Так що залітайте. Там вони, бачите, вверху аж. Ну, якщо маленького росту, то трудно замітити. Так, Міленіум п'ятнадцять відсотків і дев'ятнадцять відсотків знижки. О, я оце думаю, яких би шоколадок набрати, потім ціна виросте, перепродати. А оце шоколад. шістдесят три гривні вісімдесят копійок. Труба рулю.
Гречка, гречка йде по акції. Кілограм гречки тридцять одна гривня тридцять копійок. Угу. Да, давно я не була. Борошно, це ж хуторок, Дніпро М, дивіться, Дніпро М сорок дев'ять сімдесят, подорожало трошки борошно. Кіло вісімсот, а хуторок сорок вісім гривень шістдесят копійок. Цукор тридцять два дев'яносто ціна. Так, розпушувач. Дивіться, два сорок і чотири дев'яносто. Це ж пасочка йде, всі ці беруть штуки. Так, ванілін. Цукор ванільний, своя лінія, гривня шістдесят. А був гривня сімдесят, з КАРТК АТБ гривня п'ятдесят два. А якщо убрати оце все, я показувала по гривні сорок і по гривні двадцять. Так тут ще й національний кешбек вам перелетить. десять відсотків. Труба рулю, це знижка. Так, родзиночки по двадцять шість сорок, по сорок одна дев'яносто і по тридцять гривень. Отакі от, бачите? Виноград сушений кишмиш. Аж двісті грамів, тридцять гривень. Налітайте в АТБ, оце ж паски ж хто пектиме. Фініки по тридцять сім дев'яносто, курага, абрикос сушений дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок, двісті грамів. Да, я поняла. Дивіться, перчик оцінили, знайшла. По сімнадцять гривень двадцять п'ять копійок. А ну, що тут там ми навибираємо порченого? Що не згнило, ми людям продамо, да? По сто сімдесят гривень за кілограм. Ви що, з ума зійшли? Це треба сімейта працівникам, оце, завідуючому зарплату видати отакими, отакими овочами і фруктами гнилими, порченими. Що я вам хочу сказати перед Паскою? Ціни просто космос. Вони так ростуть. Оце мужчина йде так танцює, якось цікаво. Чи пива так хочеться. А, там же акція. Опілля. сорок два відсотки. Це вони зробили. То лучше б вони перець. Помідори і огірки дешевше зробили. Толку мені з вашого пива і цього всього. Дивіться, чарівна поличка. двадцять п'ять відсотків знижки. Гляньте, скільки товару. Це ж якщо його не куплять, тоді, мабуть, зарплату видадуть співробітникам товаром. Труба рулю.
Так зробіть більш-менш доступні ціни, щоб люди його просто купляли. На що його націнювати, потім оцінювати? А, це ж вже так піар, піар, піар-ход. Вибирайте там і сир український, і кефір, і агуня, і молочко, і сирочки, і чудо чудне. Все, що хочеш їсть, в принципі, доволі непогано. Вон дольче йде по акції двадцять вісім відсотків. двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Шара. Беру ящик. А може й два. О, сирочки по акції тридцять три відсотки. А з маком аж тридцять п'ять. М. О, по акції дивіться. Молокія, сметанка тридцять шість гривень дев'яносто копійок. Це, в принципі, п'ятнадцять відсотків жирності, а вага триста грамів. Непогано, в принципі, акція. А двадцять відсотків шістдесят гривень сімдесят копійок. Платіжна картка А Т Б ваші гроші збереже. Да, якраз платіжна картка гроші збереже. Ось отакі шпроти я розпаковку робила, да, навірно ж. Делюкс рижські. вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ну, вони тоді йшли по акції, я вам точно можу сказати, я б не брала за таку ціну. Я ж этот блогер економний. Шпроти в олії ризьке золото, сто три гривні сорок копійок, двісті сорок грамів. Шпроти в олії вісімдесят шість гривень, йо-моє. Скумбрія. Да, паштет. Ну, паштет у мене, кстати, стоїть такий паштет, ще його не розпаковувала, щас по акції йде. Так, а тут, тут вообще виставочний зал просто відкритий. Все тут таке є, багато всього і недорого. Сирки двадцять три гривні дев'яносто копійок, Холідей. О, по акції йде оце он. Сир м'який комо сорок п'ять дев'яносто. Ну, це, в принципі, нормальна ціна. Ні, є такі, як би вам сказати, продукти там, де вони ціни познижували, а є там, де наоборот накрутили, там типу знизили, не пойме. Що, п'ятдесят відсотків знижки. Дивіться, що я знайшла. Шару. Аж п'ятдесят відсотків знижки. Це його коли треба з'їсти. Ну, у мене то є колбаса, це я так показую, щоб може хто захоче купити невеличкий кусочок. До третього нуль четвертого з'їсти треба. четвертого нуль третього до третього нуль четвертого. Вон, бачите?
третє нуль четверте. Це що, сьогодні його треба з'їсти? Оце взяли кусок. Ну, це якщо там сто грам горілочки є, то може з'їсти, а так навряд ли я сумніваюся, що його хтось з'їсть. Дивіться, камера аж, навірно, воно все-таки ге, аж розфокусовується. Це до десятого нуль четвертого. Ой, ё-моё. Угу. Тут багатенько всього є, і акції є, і все, що хочеш. А тебе рулить. М. Ну, от так я дивлюся, от подивіться, так покажу, як люди ходять. Вони тупо там взяли саме необхідне і пішли. З такими цінами. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А я пішла додому.